Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих, і ми відкриваємо глибини пізнання світу через Боже Слово. Сьогодні одна з найяскравіших біблійних історій – історія про вогонь і сірку. Може, ви чули вираз Содом і Гомора? Тож давайте ми з вами разом розглянемо, звідки він пішов і який його меседж до нас, сучасних. Більшість дослідників схиляється думки, що ці трагічні події сталися приблизно 4000 років до нашої ери, за часів життя патріарха віри Авраама. Авраама однаково поважають як у християнській, так і в мусульманських традиціях. Бог наказав Аврааму залишити рідну домівку і слідувати в землю, яку покаже йому Бог. Авраам зі своєю великою родиною так і зробив. По дорозі їм трапилося кілька чудових, неймовірної краси міст. У Авраама був племінник Лот. Лоту так сподобались ці міста, що він і його сім'я розкинули свої шатра в прекрасній долині річки Йордан. Вся долина добре орошалася водами ріки, а тому можна було вирощувати сади. Знаходилася на торгівельних шляхах, а тому можна було вигідно торгувати. Поступово Лот і його сім'я вже проживали в самому красивому і багатому місті Содом. Поряд з Содомом були ще такі ж розвинуті й сучасні для того часу міста, як Гомора, Адма, Цоар і Цевоїм. Люди в цих містах жили в розкоші. Багатство то, звісно, добре, але тоді, коли діють Божі закони. Та ці люди відкинули Бога повністю. Кожного вечора вони пили, їли і віддавались веселощам і розпусті. Згодом скучно стало вже і все це. По містам ходили цілі групи людей, нападаючи без розбору на жінок, на чоловіків та вчиняли над ними насилля. Тільки таким страшним чином вони одержували задоволення. І найстрашніше було те, що таке життя вважалося нормою. Ніхто їх не засуджував, а залюбки приєднувались до таких розваг. Коли Бог побачив, що вороття назад немає, то розгнівався і вирішив повністю стерти міста з лиця землі. Авраам просив у Бога не робити цього, якщо хоча б 10 чоловік знайдеться праведних. Та й 10 не знайшлося. Тоді патріарх упросив вивести з Содома свого племінника Лота з сім'єю.
До міста було послано два ангела під виглядом подорожуючих, які начебто хотіли заночувати в місті. Лот люб'язно і наполегливо запросив мандрівників до свого дому, адже Лот добре знав про розгульних жителів і що вони могли зробити з перехожими. Аж ось про новеньку здобич таки взнали. Розбещена юрба наказала Лоту видати своїх гостей для страшної гри. Та Лот не видав. В його серці ще жив Бог. Ангели навели сліпоту на юрбу п'яних насильників і повідомили Лоту, щоб він і його сім'я залишили місто, бо вночі воно буде повністю знищене. Лот вагався. Дружина, дивлячись на нерішучість чоловіка, теж. Сини ніяким чином не хотіли покидати гарно нажиті місця. Їх все влаштовувало. Вони не повірили батькові. Дочки з зятями теж посміялися над нещасним, адже нічого не віщувало біди. Лот забрав лише дружину й двох доньок, які ще проживали з ними. Він на силу йшов. Важко було залишати роками нажите добро, але ще важче своїх дітей. Ангели застерегли: не озирайтеся, ідіть впевнено тільки вперед. Але дружині так стало жаль за минулим, що вона таки озирнулася і стала соляним стовпом. Лот боявся. Йому було важко, та все ж він послухався Бога і повільно ішов. Ангели підтримували його. Лот не мав сили йти далеко, тож упросив ангелів залишитися в одному малесенькому містечку Цоар і просив не знищувати його. Лоту дозволили. Чотири міста, які погрязли в розпусті, п'янстві, байдужості і насиллі, ще спали. Та ось на них налетіла вогняна хвиля, сірка і вогонь. Зараз на місці Содома й Гомори мертве море, нічого живого. Є і соляний стовп. Друзі, але ж ця історія не тільки про вогонь і сірку. Це нагадування, що найбільша небезпека для людини не зовні, а в серці. Коли втрачається повага до добра, справедливості і милосердя, то починається руйнування зсередини.
Для нас це сигнал. Твій вибір має вагу. Те, що здається дрібницею, компроміс із совістю, мовчазна згода на зло, завтра може визначити долю цілого покоління. І ми кожного дня в цьому переконуємося. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку. Буду дуже вдячна.